Плаче дорогая так голубка, плаче вона й тішення не хоче. Плачеш ти, небесна царице, плачеш ти очищення, це все просиш. Пір'я гарне вкрилося багном все, і злетіти в небо нема мочі. Плачеш, що немає сили зовсім, та почистить пір'ячка не хочеш. Ти не бачиш, що там за спиною крила плямами уже болото вкрило. Тільки плачеш: Боже, що зі мною і чому літати нема сили? Плачеш, чому так багато горя, і чому хвороби і страждання. А це я так говорю з тобою, щоб ти одіж вже свою зміняла, щоб побачила вже, що ти наскладала за спину і очищення шукала, щоб сила в тобі обновлялась, Бога щоб пробачення благала за всю сліпоту, оту щоденну, що твої так очі закривала, що усі турботи ті буденні крила все болотом покривали. Не riдай, не бачачи гріха всі, що не чую я твої молитви. У житті я звершую зупинки, щоб зробить одежу твою чисту. Не в весільній і світській одежі на весілля не війти на небесне, небесне. Перевір себе ти кожноденно, щоб прийняв тебе, як наречену. Плачеш про те, кохана я голубка, що Господь побачив покаяння, щоб Христос, подавши свою руку, повернув одежу, що засяє, щоб засяяла в світі всюди, що жорстокістю черствою диха, щоб приходили до Бога люди, щоб народжувалися для нього жити, щоб, побачивши небесне світло, залишали всі гріхи земні, бачивши Господню невісту. Будь таким також захотіти. Слава Богу!